Автівка за першу годину подолала 2/5 шляху, 2/5 частини шляху. Яку частину шляху їй залишилося подолати? Весь шлях ми могли б розділити на 10 рівних частин. І тоді, щоб весь шлях проїхала автівка, вона б мала подолати 10 десятих частин. А у нас знаменник 5. То наш шлях поділений на 5 рівних частин. І тоді він весь – це 5 п'ятих частин. Спочатку автівка проїхала 2/5 частини. Потім вона повинна ще п'ятих скількись проїхати і отримаємо 5 п'ятих частин. То там у порожньому квадратику 3. 3 п'ятих частин шляху залишилося подолати. 3 п'ятих частин шляху. Оце відповідь. Наступне завдання. Обчисли суму всіх семицифрових чисел, які менші від числа 1 мільйон 3. Від 1 мільйон 3 менше семицифрове число 1 мільйон 2, 1 мільйон 1 і 1 мільйон. То їх треба додати. Отак спочатку додаємо одинички, тоді десятки, тоді сотні, тоді тисячі, тоді десятки тисяч, тоді сотні тисяч, а тоді 3 мільйона. Вийшло у нас 3 мільйона 3. Обчисли суму всіх шестицифрових чисел, які більші за число 999 тисяч 995. Більші такі числа 999 тисяч 996, тоді 7, 8, 9 і все. Тому що наступне число за 999 тисяч 999 вже буде семицифровим. А нам треба додати шестицифрові числа. І ми отак їх можемо, звичайно, додати. Ще й згадаємо, що 9 помножити на 4 – 36. Спочатку додамо отак. 6 додати 9 – 15, 7 додати 8 – 15, то 30 вийшло. 30. 9 на 4 – 36 та 3. 39, знову 39, знову 39, і ще 39, і ще 39. То вийшло 3 мільйона 999 тисяч 990. Але ми можемо і інакше.
подумати, розмірковувати і розв'язати це завдання. 999 996 – це 1 мільйон мінус 4. А 999 997 – це 1 мільйон мінус 3, потім 1 мільйон мінус 2 і потім 1 мільйон мінус 1. То ми отак одразу додамо оці 4 мільйона і віднімемо оце. Оце 10, віднімемо 10. То одразу ми, звичайно, знаємо, скільки це буде, але зараз потренуємося ще й в стовпчик віднімати. Отак 0 мінус 0, правильно, 0. А отут 0 мінус 1 не виходить. Отак пішли, пішли, шукаємо, шукаємо, аж знайшли число, у кого ми можемо попросити одиничку, яка стане десятком оце попереднього розряду. Тоді отут попросимо одиничку, отут попросимо і отут. І аж дійдемо сюди. Тоді 10 мінус 1 – 9, а тут вже не 10, а тут вже 9, 9, 9, 9, а тут вже не 4, а 3. І має вийти таке самісіньке число 3 мільйона 999 тисяч 990. Отакі два цікаві завдання. Далі буде.